Багато людей, вони вроді би і віруючі, вроді би й з Богом, ну, без Бога. Коли приходить якась суєта, якісь проблеми, Бог зразу в стороні. Людина вроді би й вірить, от вроді би й з Богом, ну, не до Бога, немає часу. Старається вирішити свої якісь проблеми своїми особистими там силами, надіється не на Бога. От. Ну, людина, вона по-справжньому буде щасливою лише тоді, коли Бог буде на першому місці, коли Ісус буде на першому місці. Адже, ну, коли відбудеться це таїнство, з'єднання на рівні духа, на рівні душі і тіла з Богом, лише тоді буде перемога над цими всіма страхами, депресіями, проблемами. Лише тоді життя, воно буде мінятися. А коли людина, вона говорить: «Я вірю», ну, життя, воно не міняється, проблеми, депресії, коли, ну, немає радості в житті, то тоді проблема. Значить, Бог, він не на першому місці. Тому потрібно приходити до Бога, з'єднуватися з Богом, перемагати на рівні духа, душі і тіла. Амінь.